Небесні вітрила блакитні осіння пора підняла, і росяних трав оксамити з південних країв принесла.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Спливає врочиста година, і мрії у небо пливуть. Чекає на вас Україна, рушайте сміливіше в путь.
Ми запрошуємо наших першокласників зайняти почесні місця на урочистій лінійці, присвяченій Дню знань.
Перший А клас – це і класний керівник Омельчук Олександра Степанівна. За ними крокують теж найменші школярі нашої школи. Це учні першого Б класу, Москвич Віра Анатоліївна, класний керівник. За першим Б класом крокують учні першого В класу зі своїм класним керівником Ящук Наталією Василівною. А також не забуваємо привітати найменших школярів нашої школи, учнів першого Г класу, класний керівник Склярук Тетяна Вікторівна. Школа, увага! До підняття державного прапора України стояти струнко. Право підняти державний прапор України надається учню першого В класу Денисевичу Кирилу та учениці одинадцятого А класу Курбатовій Ліні.
Шановні гості, у ці дні весь народ України святкує двадцяту річницю незалежності нашої держави. Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Нема життя без України, бо Україна – це земля, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Багато держав є, людей і мов різних, та кожному мила одна лиш єдина, найкраща з усіх, то є рідна країна, мені ж наймиліша, моя Україна.
Сьогодні на нашому святі присутні почесні гості, старший дільничний Староміського районного відділу, капітан міліції Бондар Олександр Дмитрович та методист навчальних дисциплін Ривацька Олеся Володимирівна.
Слово для привітання надається директору школи Росторгуєвій Галині Семенівні.
От і постукав у двері Перший вересень, жовтокосий, з новими сподіваннями, з новими надіями. Шановні першокласники, ви сьогодні хвилюєтесь. Для вас це перша дорога, перша незнана, це сторінка, яку ви тільки розкриваєте. Я бажаю вам, щоб ці сторіночки були найкращі, каліграфічно виведені і гарної вам дороги на майбутні одинадцять років. Повірте, вони досить швидко промайнуть. Досить відповідальний період настає для одинадцятикласників. Я також вас вітаю з цим початком. Уявляєте, першокласники, для одинадцятикласників сьогодні це перший, останній дзвінок. Шановні випускники, вам зараз випадає доля досить важка, тому що вам потрібно довести, що ви гідні своєї держави. Ви повинні гарно підійти до зовнішнього тестування. Гарної вам праці! Є учні перших десятих класів. Я бажаю вам успіхів у навчанні, перейти із одного класу в наступний без перешкод. Я звертаюсь до свого вчительства. Шановні колеги, зичу вам творчості, здоров'я і наснаги. Звертаюсь до гостей самих дорогих, які прийшли до нас, до школи. шістдесят років тому ці випускники були такими ж першокласниками, як і ви зараз першокласники. Сьогодні вони гості, тому що вони святкують свій п'ятдесятирічний ювілей того дня, коли вони випускались зі школи. Тому я думаю, що ми оплесками їх привітаємо, бо вони самі почесні у нас сьогодні.
З нагоди першого вересня ми отримали подяки і грамоти, які ми хочемо вручити сьогодні вчителям та батьківським комітетам.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятих класів, випускники. Погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так десять років тому щасливі і радісні з татами і мамами за руку ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою. Нехай у вашій пам'яті постане світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Ми сподіваємось, що колись ви з радістю прийдете до рідної школи, щоб згадати шкільні роки, як зробили це випускники тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, які завітали на сьогоднішнє свято. п'ятдесят років тому вони закінчили школу, а сьогодні завітали на свято, щоб згадати веселі шкільні роки. Директором на той час була Хмелевська Ксенія Костянтинівна. Слово для привітання надається Марченко Валентині Семенівні.
Нам, п'ятидесятникам, по закінченню школи, дуже приємно присутніми бути на цьому святі. Уважаемая администрация школы, школьники и гости сегодняшнего торжества, разрешите мне от имени выпускников тысяча девятьсот шестьдесят первого года поздравить вас с праздником знаний, поблагодарить за ваше приглашение принять участие в нем и пожелать больших творческих успехов, успехов в учебе, крепкого-крепкого здоровья.
Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україно і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Один раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо до нашої шкільної сім'ї і надаємо їм нове ім'я – школярі.
Осінь ніжно розпустила фарба кольорів і до школи запросила нас, маленьких школярів. Без знань в житті нам не прожити, світ дорогу не знайти, тому і ходять в школу діти, щоб там учитись і рости. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Ми феї чарівні, до вас ми прийшли і всі подарунки свої принесли. Усьому шкільному народу даруємо розум та вроду, успіх в усіх починаннях та вірні відповіді в завданнях. Першокласників ми не забули, їх промови гарні чули. Двері в школу відчиняєм, ключик знань ми вам вручаєм. Вчіться гарно тепер ви, як найстарші школярі. Music.
The beat of rock music, everything is fine. You're in the mood for dance, and when you get a chance, you are the dancing queen, young and sweet, only seventeen.
Нехай нас вчителі зустрінуть знову, нехай настане та чекана мить, коли, як передвістя днів чудових, наш перший дзвоник нині прозвучить.